Що ж, Раша зараз на куражі. Після захоплення такого великого мегаполісу, як Авдіївка, за якихось там півроку чи рік, у старого хріна з Кремля з'явилося бажання до життя, він навіть оце політав 30 хвилин на бомбардувальнику Ту-160. Згадав молодість. Але це ще не все. Далі цікавіше. Спікер їхньої фанерної Держдуми Володін заявив, що англійцям безсовісним русской трески не видать. Бо Держдума денонсувала угоду СРСР і Великобританії від 1956 року про дозвіл судам Британії ловити рибу та зупинятися біля Кольського півострова. Володін вважає, що таким чином Путін помстився підлим англійцям за санкції. Каже, нашу рибу вони 68 років їли, безсовісні, оголосили нам санкції, а самі на 40% свій раціон, рибне меню формують з нашої тріски. Можна подумати, ти, нікчемо, сам ту тріску вирощував. Угу. Ну та нічого, далі ще цікавіше. З'явилася інформація, що Росія може готувати анексію Придністров'я. Це випливає з інформації про те, що якесь там скликання з'їзду депутатів всіх рівнів збирають в Тирасполі на 28 лютого. Цю інформацію оприлюднив у соціальних мережах придністровський опозиціонер Геннадій Чорба. Він звернув увагу, що 29 лютого в Москві очікується звернення диктатора Путіна до федеральних зборів. Отож Чорба не виключає, що поступила команда провести отакий з'їзд з Москви. На форумі може бути озвучене прохання від імені громадян, нібито, які проживають на лівому березі Дністра, до Росії прийняти Придністров'я в склад РФ. А вже, мовляв, наступного дня, 29 лютого, Путін може оголосити про це в своєму зверненні. І Федеральне собрання, звісно, в прискореному порядку ухвалить рішення задовольнити прохання. Звідси і нещодавня заява міністра закордонних справ Росії Лаврова про те, що Москва не залишить своїх громадян, які мешкають в Придністров'ї, у біді, зазначає Чорба. Він закликав депутатів регіону не допустити прийняття звернення, яке дасть Путіну юридичне право на завдання удару по території Молдови, включаючи Придністров'я за будь-якої причини. Кінець цитати. Можна подумати, що Путіну потрібне якесь юридичне право для війни. Угу. Але і це ще не все. Пишуть, що Росія пішла ще далі і підготувала пакет територіальних претензій до Сполучених Штатів Америки. Держдума готується денонсувати договір Шеварднадзе-Бейкера 1990 року про розділ Берінгової протоки між СРСР і США. Все стає ще цікавішим. А що ж США? Президент Байден під час збору коштів у Сан-Франциско у середу назвав хріна з Кремля «Crazy Sob», тобто «Crazy Son of a Bitch», божевільним сучим сином.